Доброго дня! Вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Мене звати Олександра. Сьогодні переглядаємо двокімнатну квартиру в Деснянському районі за адресою Шолом-Алейхема, одинадцять. Знаходимось ми на восьмому поверсі дев'ятиповерхового будинку. В квартирі є уся необхідна техніка та меблі. Маємо кондиціонер. Вихід з кімнати на балкон. Є дивани, вони розкладаються, вмісткі шафи. Транспортна розв'язка в сторону Харківської. Метро Лісова в пішій доступності десять хвилин. Є паркова зона для відпочинку. Маємо роздільний санвузол з ванною кімнатою. Поряд є магазини, аптеки, нова пошта, школи, садочки. В квартирі зроблений косметичний ремонт. Кухня доволі простора. Маємо посудомийну машину. Чекаємо вас на переглядах, поки квартира має свою актуальність.